Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару, подушки та ковдри бренду Livarno. Ковдри з розміром 135 на 200 см буде 2 одиниці. Та з розміром 140 на 200 см буде 1 одиниця. Подушки з розміром 70 на 90 см та 80 на 80 см буде по одній одиниці. Та з розміром 40 на 145 см буде 4 одиниці. Матеріал подушок 100% поліестер. Матеріал ковдри 100% бавовна та поліестер. В лоті 9 одиниць. Вартість лоту 4580 грн. Собівартість однієї одиниці 509 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!